Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами наступною інформацією, яким категоріям внутрішньо переміщеним особам, тобто люди, які мають статус В П О, будуть автоматично продовжені виплати ще на півроку. Відповідну інформацію надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій та є відповідна постанова, тому що ви мене відразу питаєте, нормативно-правове підґрунтя, значить, це питання регулюється постановою Кабінету міністрів України за номером дванадцять двадцять шість від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми будемо говорити про щомісячну державну допомогу на проживання у розмірі трьох тисяч гривень для діток та людей з інвалідністю і дві тисячі для дорослих. А відповідна допомога родині буде продовжено автоматично ще на півроку, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Один у нас становить прожитковий мінімум дві тисячі дев'яносто три гривні. Тобто, якщо чотири таких прожиткових мінімуму на одного отримувача, середньомісячний сукупний дохід, якщо не більше цієї суми, ви можете помножити, то, відповідно, ви будете отримувати допомогу. Ми з вами так трішечки заокруглимо, двісті помножити на чотири відразу, це буде вісім тисяч чотириста, якщо не більше цієї суми. Так, у складі родини є люди працездатного віку, які доглядають за дітками віком до шести років, включно або тяжкохворими дітками, люди з інвалідністю першої чи другої групи, люди, які виховують трьох і більше діток віком до вісімнадцяти років, ми говоримо про багатодітних, багатодітні родини, громадяни, які доглядають за людьми з інвалідністю першої групи або неповнолітніми дітками з інвалідністю, або людьми з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або людьми, які досягли вісімдесятирічного поважного віку. Також це буде стосуватися фізичних осіб, які надають соціальні послуги і отримують компенсацію за їх надання, студенти, які навчаються за денною або дуальною формою в закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, місця проживання яких не зареєстроване в гуртожитку. Та у складі родини є працездатна людина, яка протягом перших шести місяців отримання виплат В П О посприяла своїй економічній самостійності, працевлаштувалась, розпочали діяльність як ФОП, фізична особа-підприємець, або отримали грант на бізнес, ваучер, на навчання. І середньомісячний дохід такої людини не перевищує трьох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність.
Це те, що на сьогодні така інформація, тобто з першого грудня даного року виплати будуть продовжуватися даним категоріям отримувачів на другий шестимісячний період без додаткового звернення. Тобто вам не потрібно додатково повторно звертатися в органи соціального захисту населення. Вам на півроку ще держава своєю постановою Кабінету міністрів України за номером дванадцять двадцять шість продовжуватиме виплати ще на півроку. Якщо будуть ще якісь зміни, можуть бути додаватися ще якісь категорії нашого населення. Я обов'язково, як зазвичай, поділюся з вами інформацією. Якщо е, вам щось е, е, не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що ви коментуєте, дякую, що задаєте актуальні і корисні питання. Ще дуже дякую окремо, хто ділиться своїм досвідом з того чи іншого питання.